Завдання з минулорічного Ен Ем Те з математики. Розв'яжіть систему рівнянь. І маємо ось таку систему, де у відповідь треба записати суму коренів. Давайте розв'яжемо її методом підстановки. З нижнього рівняння ми можемо виразити х. Х буде дорівнювати тридцять плюс y, бо y сюди перенесли. Тепер в перше рівняння підставляємо замість х тридцять плюс y. Що у нас отримаємо? один поділити на три ігрек дорівнює два поділити на тридцять плюс y. Тобто замість х ми ось це підставили. Тепер е, пропорції. У нас виходить тридцять плюс y, ми знаємо, що добуток середніх дорівнює добутку е, крайніх, то дорівнює два помножити на три ігрек. Тобто тридцять плюс y дорівнює два на три це шість, шість ігрек. Тепер y до y, числа до чисел. Я перенесу y в цей бік і віддзеркалю. У нас вийде шість ігрек мінус y, це буде п'ять ігрек дорівнює тридцять. Отже, y дорівнює тридцять поділити на п'ять, це в нас шість. Y знайшли. Тепер повертаємось до х, ось сюди, замість y підставляємо шість. Х в нас дорівнює тридцять плюс шість, це буде тридцять шість. Х знайдений. Тепер дивимо, читаємо умову. Нам потрібно записати суму. Тобто х тридцять шість плюс шість дорівнює сорок два. Правильна відповідь Г відмічаємо.